Вітаю вас, діти, і запрошую у віртуальну космічну подорож. Подивіться, яке зоряне небо і яка незвичайна планета, дивна, холодна. Ви чуєте, яка музика звучить? Сумна, безрадісна, зажурлива, як і сама планета. Колись на такій сумній планеті жив маленький принц, який весь час був самотнім. Йому дуже не вистачало товариша. Прокинувшись уранці, йому нікому було сказати «Доброго ранку, пограймось, як нам разом весело». Хлопчику настільки було сумно і самотньо, що він не помічав, що небо синє, трава зелена, що квіти пахнуть і навколо звучить чудова музика. Послухайте її. Це звучить відомий твір норвезького композитора Едварда Гріга «Ранок». Музика цього твору дуже спокійна, лагідна, мрійлива, легка і розповідає нам про народження ранку.
А що ж маленький принц? Одного разу він побачив гарну тендітну квітку, підійшов до неї і запитав.
Як тебе звуть, квітко?
І вона заспівала йому. Троянда, моє ім'я запам'ятай, Троянда. Почувши її голосок, маленький принц дуже зрадів і відчув, що він не один на своїй зоряній планеті. Діти, а давайте і ми познайомимося з маленьким принцем та проспіваємо кожен своє ім'я. Всі своє ім'я згадайте, його гарно заспівайте. Настя, Єва, Адріан, Мілана і Мілана, Аня, Даша, Марк, Єгор, Даня, Льоша, Таня. Всі ми любимо співать, настрій у нас гарний. Скільки чудових імен почув сьогодні маленький принц і відчув, що відтепер у нього є багато друзів. Адже дружба нам завжди допомагає творити добро, навіть на інших планетах. До нових зустрічей!